Дуже люблю домашню смачну випічку, яку можна швидко приготувати. Мигдальне печиво одна із таких. У чашу міксера вибиваю яйця, додаю цукор і добре перемішую. Сиплю розпушувач, дрібку солі, ванілін та мигдальний ароматизатор. Поступово додаю мигдальне борошно. За допомогою міксера замішую тісто. Тісто повинно бути м'яким та еластичним. Формую кульки. Кожну із них обсипаю цукровою пудрою та викладаю на деко, застелене пергаментом. Попередньо розігріваю духовку на сто вісімдесят градусів та ставлю випікатися від сімнадцяти до двадцяти хвилин. Перед випіканням в кожне печиво всередину можна положити ще горішок. Я ж сьогодні пекла без них. Печиво вийшло ароматне та хрумке. Хочеться їсти знову і знову. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!